Просторий і затишний. Саме таким будують новий перинатальний центр. Наразі триває реконструкція старого приміщення. Уже провели демонтажні роботи та прокладають нову електрику. На будівельний майданчик сьогодні заглянув і очільник Львівщини, аби проінспектувати, як триває реконструкція.
Зараз тут ремонт, а вже через рік буде центр, де народжуватиметься життя. І не одне, а кілька десятків. Адже саме на стільки ліжкомісць розрахований новий обласний перинатальний центр.
Надбудова над третім корпусом четвертого поверху, закінчені металоконструкції під виконання перекриття монолітного над, над четвертим поверхом. І йде підготовка металоконструкцій під дах.
Паралельно добудовують і четвертий поверх. За рахунок цього оновлена будівля стане не лише сучасною, а й просторішою. Адже хочуть збільшити кількість ліжкомісць у реанімаційних відділеннях. До того ж планують розширити і відділення для виношування.
Тут буде відповідно найновіше обладнання, найкращі умови, по суті, з цілої області.
Обласний перинатальний центр буде третього рівня. Там надаватимуть комплексну допомогу жінкам, які виношуватимуть своїх малюків із певними патологіями. Реконструкцію розпочали у жовтні цього року, а завершити планують уже наприкінці наступного.
У нас практично сто мільйонів закладено в бюджет для реконструкції перинатального центру. І він до кінця майбутнього року повинен бути завершений. Як вже я не один раз наголошував, у нас дві тисячі чотирнадцятий рік, рік розвитку регіонів. І ми максимально повинні завершити там ці пускові об'єкти, які в нас є, які недобудови.
За словами медиків, такий заклад дасть змогу втричі зменшити смертність новонароджених. До речі, в Україні вже діє десять сучасних перинатальних центрів. Інна Тафійчук, Павло Замрій. Новини.